Природа завжди дивувала нас, змушувала затамувати подих, розкриваючи всі свої дива і таємниці. Насправді дивуєшся, наскільки багата і розвинена наша Земля. Людство не стоїть на місці, і, досліджуючи нашу планету та її простори, ми знаходимо відповіді на питання, які цікавлять і досі. І саме зараз одним із секретів нашої планети я хочу з вами поділитися. Більшість людей часто ніжились на морі і, купаючись у теплій воді, помічали медуз. Але мало хто замислювався, що навіть ці казкові створіння пересуваються в воді за допомогою реактивного руху. З іншого боку, у такий спосіб пересуваються гусениці і навіть деякі види планктону. Реактивний рух – рух, що виникає за рахунок відкидання частини маси тіла із певною швидкістю. Безсумнівно, кожен з вас плив на човні, і, зійшовши з нього, човен відплив у протилежний від вас бік. Це ж буде і у космічному просторі. Упродовж багатьох століть людство мріяло про космічні польоти. Письменники-фантасти пропонували найрізноманітніші кошти для здійснення цієї мрії. Наприкінці першого тисячоліття нашої ери у Китаї винайшли реактивний рух, який призвів до дії ракети. Бамбукові трубки, начинені порохом, вони спочатку використовувались як забава. Один з перших проєктів автомобілів був з реактивним двигуном, і належав цей проект Ісааку Ньютону. Автором першого у світі проекту реактивного літального апарату, покликаного забезпечити польот людини в космос, був російський революціонер Микола Іванович Кибальчич. 3 квітня 1881 року через замах на імператора Олександра II його ув'язнили. Там він і розробив свій проект після ухвалення смертного вироку. Кибальчич писав: «Знаходячись у в'язниці, за кілька днів до моєї смерті я написав цей проект. Вірю в здійсненність моєї ідеї, і ця віра підтримує мене у цей жахливий момент. Я спокійно зустріну смерть, знаючи, що моя ідея не загине разом зі мною». Ідея використання ракет для космічних польотів було запропоновано ще з початку нашого століття російським ученим Костянтином Едуардовичем Ціолковським. У 1903 році з'явилася друком стаття «Дослідження світових просторів реактивними приладами». У роботі утримувалося найважливіше для космонавтики математичне рівняння, тепер відоме як формула Ціолковського, яке описувало рух тіла перемінної маси.
Далі він розробив схему ракетного двигуна на рідкому паливі, запропонував кількаступеневу конструкцію ракети, висловив ідею про можливість створення цілих космічних міст на навколоземній орбіті. Він довів, що єдиний апарат, здатний подолати силу тяжіння – це ракета, тобто апарат з реактивним двигуном, який використовує пальне і окислювач, що перебувають у самому апараті. Реактивний двигун – двигун рушій, що створює реактивний рух внаслідок швидкого витікання робочого тіла із сопла. Найчастіше робочим тілом є гарячі гази, що утворюються внаслідок спалювання палива у камерах згорання. Ідея Ціолковського була здійснена радянськими вченими під керівництвом академіка Сергія Павловича Корольова. Перший в історії штучний супутник Землі за допомогою ракети було запущено у Радянському Союзі 4 жовтня 1957 року. Принцип реактивного руху знаходить широке застосування в авіації і космонавтиці. У космічному просторі немає середовища, з якого тіло могло би взаємодіяти і тим самим швидко змінювати напрямок і модуль своєї швидкості. Для космічних польотів можна використовувати лише реактивні літальні апарати. У основі руху ракети лежить закон збереження імпульсу. Якщо певний час від ракети буде відкинуте якесь тіло, вона придбає той самий імпульс, але спрямований у протилежний бік. У будь-якій ракеті, незалежно від її конструкції, завжди є оболонка і дизельне паливо з окислювачем. Оболонка ракети включає у собі корисний вантаж. У разі це космічний корабель, і приладовий відсік, і двигун, камера згоряння, насоси тощо. Основний масив ракети становить пальне з окислювачем. Окислювач потрібен для підтримки горіння палива, бо у космосі немає кисню. Паливо і окислювач з допомогою насосів подаються у камеру згоряння. Паливо, згоряючи, перетворюється на газ високої температури і високого тиску. Завдяки великій різниці тисків в камері згоряння у космічному просторі гази з камери згоряння потужним струменем кидаються назовні через розтруб специфічної форми, званий соплом. Призначення сопла у тому, щоб підвищити швидкість струменя. Перед стартом ракети її імпульс нульовий. Через війну взаємодії газу в камері згоряння з рештою частин ракети, вийшовши через сопло газ, отримує певний імпульс.
Першою людиною, яка здійснила політ в космічному просторі, був громадянин Радянського Союзу Юрій Олексійович Гагарін. 12 квітня 1961 року він облетів земну кулю на кораблі-супутнику «Схід». Коли радянські ракети облетіли Місяць і досягли планети Венери, то вони зробили декілька снімків космосу, де він зображений чаруючим і таємничим. Інколи замислюєшся і починаєш помічати, що навіть у звичних речах можна побачити дію реактивного руху та імпульсу. Молюски, постріл з рушниці, скажений огірок, гусениці, космос. Скільки всього необізнаного приховує від нас не тільки Земля, а й увесь Всесвіт. Реактивний рух приблизив нас ще на одну сходинку до нашої мети. Сподіваюся, нас чекають великі звершення. Я в нас вірю.